Усім привіт! Маємо на продаж ось такий кадік, оригінальний пасажир в коричневому кольорі 11-го року виготовлення. Ціленький по кузову, без підкрасів повністю, гарна комплектація. Автомобільчик у нас 1,6 літровим турбодизельним двигуном. Також механічна коробка передач. Все повністю працює чудово. В автомобілі 197 тисяч оригінального перевіреного пробігу, є повністю вся сервісна документація. Знову ж таки, наголошую, автомобільчик повністю ціленький, без жодного підкрасу, оригінальний пасажир. Як завжди, переходимо до більш детальнішого огляду. Як бачимо, оптика у нас в ідеальному стані, жодних якихось пошкоджень, жодних запотівань чи щось подібного немає. У нас є присутні протитуманні фари, бачимо ціленькі решіточки, гарний бамперок, ідеальний капот, ніяких сколів по ньому немає, ніяких царапин чи будь-яких інших пошкоджень. Ціленький, гарненький автомобільчик. Ось також бачимо з цієї сторони бамперок і фари. Все в нас в ідеалі. Подивіться, який гарний стан автомобіля. Ціленьке лобове скло. Відразу VIN-код для перевірок. Присутній датчик світла та дощу. Дах автомобіля також ціленький, без будь-яких зауважень, ніяких пошкоджень по ньому немає. Переходимо на бокову частину, оглянемо автомобіль збоку. Тут відразу у нас ось такі легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі. Отже, в нас тут бачимо крило, жодних пухірців, ржавчинки, корозії чи чогось подібного немає. Як бачимо, на порогах у нас також, де хворі місця автомобілів цих, жодних зауважень немає. Все в стані нового, ніяких царапин чи чогось подібного, ось вам також показую, по боковій частині немає. Ідеальний стан кузову автомобіля. Знову ж таки, все ціленьке, все по заводському тут, ніяких зауважень абсолютно немає. Знову ж таки, наголошую, гарні колеса, гарна гума 24-го року виготовлення. У нас дві відсувних дверки із цієї, з іншої сторони. Ззаду у нас ось в такому стані стоп-сигнали. Так, бамперок у нас з парктронічками, є присутній фаркоп. На задньому бампері є декілька незначних царапульок. Ляда у нас в ідеалі, без пошкоджень. Переходимо на іншу сторону. Тут стоп-сигнал також в ідеалі. З цієї сторони бамперок все у нас в чудовому стані. Ось Дивимось візуальний стан. Знову ж таки, арочки в нас без корозії, без будь-яких нарікань. Знову ж таки, стан ідеальний, жодних якихось зауважень немає. Повністю ціленький, гарненький автомобільчик. Переходимо до багажного відсіку автомобіля. Ляда в нас в ідеалі, також без корозії, все присутнє, нічого не побите. Ляда в нас тримається, пневмоопори тримають, болтики в нас ось не кручені, все проємчики ціленькі. Стан дуже-дуже гарний. Пластики спинки задніх сидінь. Ось такий стан у нас багажного відсіку. Чистенький ковролінчик, жодних зауважень немає. Так як у нас оригінальний це пасажир, то бачимо кругом пластики обшивки, полички, все так, як має бути. Звичайно, все працює, підсвіточка в нас також все функціонує. Переходимо до огляду салону автомобіля. Розпочинаємо з дверей. Двері в нас ціленькі, не побиті, без корозії. Дверні карти. Бачимо стан обшивочок. Також все ціленьке, тканина ціла, не пошматована. Є на ручці невеличка потертість, це хто знає їхні хворі місця. Тут пластик Soft Touch покритий гумою такою рідкою, і від цього він стирається. Так, клавіші, як бачимо, в ідеалі не витерті склопідіймачів. Маємо центральний замок клавіші, управління електродзеркалами з підігрівом. Так, переходимо далі до салону. Ось бачимо мультифункціональне шкіряне кермо, також перемикачі управління світлом. На підлозі в нас ось такі коврики, педальки в нас не витерті, пороги також в гарному дуже стані, не зачухані. Маємо ось бірочки про обслуговування автомобіля, бірочка з ВІН-кодом. Переходимо до огляду сидінь. Як бачимо, вони мають легенькі сліди експлуатації, але в нас повністю ціленьке не роздерте крісло. Також тут невеличка потертість у нас є, але в цілому все в нас в повному оригіналі, нічого не перешивалось. Є підлокітничок, також акуратний, має механічне стоянкове гальмо. Ось така у нас куліса перемикання передач. Тут усе в нас також в повному порядку, мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат.
Панелька вся ціленька, як бачимо, без будь-яких пошкоджень, без царапин. 197 тисяч у нас оригінального пробігу. Знову ж таки, ось таке у нас мультифункціональне шкіряне кермо в ідеальному стані, вважаю також. Переходимо на цю сторону. Тут у нас дверні карти, як бачимо, також гарно збережені. Двері у нас ціленькі, пороги ціленькі, без пошкоджень, без будь-яких зауважень, нічого, стієчки у нас не побиті. Знову ж таки, сидіння з цієї сторони також гарно збережені, мінімальні сліди експлуатації. А так в цілому все супер. Тут у нас також, як бачимо, все ціленьке, без жодних зауважень. Є присутнє зеркало заднього виду з автозатемненням. Ось такий стан панелі. Як бачимо, жодних царапин, жодних зауважень немає. Бардачок у нас з функцією охолодження. Тут у нас ще ось бірочка про обслуговування технічне лежить. Також є всі сервісні книжки, документація. Ось буквально із останнього також є. Хто приїде, дам можливість всім цим ознайомитись, як завжди. Відчинені задні дверцята. Бачимо, проємчики у нас все ціленьке. Тут також жодних зауважень, ніяких таких слідів ржавчини чи щось подібного нема. Все ціленьке, є навіть ще заводські наліпочки кругом на підлозі. Як бачимо, все також акуратненько. Ціленькі сидіння, нічого не пропалено, не затерто. З іншої сторони також, як бачимо, відчинили дверцята. Тут також усе у нас в повному порядку. Знову ж таки, оригінальні заводські наліпочки. Все ціленьке, все гарненько, жодних якихось зауважень немає. Відчинили ми капот. Як бачимо, він на пневмопідпорках стоїть. Тут все ціленьке, також ніякої корозії. Є шумовіброзахист. Дивимось, болтики у нас не кручені ні на капоті, ні на крилах. Все тут також у нас на своїх місцях, всі кріплення ціленькі. Антифриз у нас в нормі, чистенький. Тут все також повністю без зауважень. Автомобіль не намитий під капотом, але чистенький, ціленький, легенька пилючка присутня. Повністю все гарно функціонує, двигунчик працює відмінно. Як завжди, зробимо перевірку товщиноміром. 106, 106, 112, 112. Капот у нас в оригіналі. Переднє крильце 87,9, 106, 94,
94, дверцята, 94, 103, 103, 86,6, 86,6, задні дверцята 93, 110, 102, 93, 111, арочка задня, 98, стієчка 120, задня ляда 104, понизу 89, 110, 110. Також все в нас в оригіналі. Переходимо на цю сторону: 102, 102 арочка, 113, дверка 85, 114, 101, 101, 107, 99, 99, переднє крило 199, 117, 106, 106.
Отже, що хочеться підсумувати по автомобілю. У нас чистий 11 рік, коричневий симпатичний колір. Автомобіль, як ми побачили, без жодного підфарбування. Також ми підключали комп'ютерну діагностику, жодних помилок ні по яких блоках у нас немає. Рівненький, ціленький автомобільчик, що зверху, також без корозії в нього днище. Хто захоче, без проблем, як завжди, надам можливість заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, переконаєтесь, що двигун та днище також все в ідеальному стані, сухеньке, ніяких підтікань чи чогось подібного немає. 197 тисяч, дуже класний, оригінальний, гарний пробіг, перевірений. Є вся сервісна документація, також без проблем перевіряйте по базам даних. Кому потрібно якісь ще додаткові відео, можливо, щось забув сказати, щось зняти, без проблем пишіть, додатково відзніму, тому що часто буває, щось забуваєш, поки йдуть зйомки автомобіля. Тому, як завжди, всім бажаю гарного дня, вдалих покупок і хороших продавців.